Всім добрий день! Сьогодні у нас лабораторна робота на тему дослідження напівпровідникового діода. Ми будемо досліджувати діод один N сорок один сорок вісім. Виглядає він ось так. Це тип діода кремнієвий для швидкого перемикання. Час відновлення чотири наносекунди, що робить його ідеальним для швидкого перемикання в цифрових і аналогових схемах. Максимальна зворотна напруга в нас сто вольт, максимальний прямий струм триста міліампер, діапазон робочих температур від плюс шістдесят п'ять градусів за Цельсієм до плюс сто сімдесят п'ять градусів за Цельсієм, що дозволяє його використовувати в широкому діапазоні умов. Корпус найчастіше зустрічається в корпусі D O тридцять п'ять. Тобто це такий скляний корпус. Ось так він виглядає. Так, давайте тепер побудуємо схему. Схему ми будемо будувати в програмі multisim. Коли ви його встановите, вам потрібно буде налаштувати. Річ в тім, що тут є два типи відображень радіоелементів. Заходимо в Options, Global Preference. Тут вибираємо Components. Тут є два варіанти. Перший і другий. Вибираємо другий D I M. Apply і ОК. Є. Нам потрібно буде зібрати дві схеми. Схема для прямої дос-, дос-, прямого з'єднання діода і зворотнього з'єднання діода. Тобто нам надо бу-, потрібно знайти сам діод, джерело струму, вольтметр, амперметр і також діод, джерело напруги, вольтметр і амперметр. І так, де його знайти? Ну, по-перше, почнемо з діода. Тут у нас є ось діоди, і ми тут можемо просто, давайте я видалю, один N сорок один сорок вісім. Ось він. Два рази на, на нього нажимаємо, і він тут з'являється. Так, давайте зразу два поставимо. Я буду збирати зразу дві схеми. Якщо ми хочемо його е, перевернути, тобто от верхній вниз дивиться, нижній вверх. Нажимаємо сюди, і тут Rotate е, дев'яносто градусів сюди. Тут Rotate дев'яносто проти годинникової стрілки є. Далі нам потрібно знайти джерело напруги і джерело струму. Дивіться, джерело напруги буде трошки легше знайти. Ми просто заходимо в самий перший а, кнопку Place Source і вибираємо Power Source, і тут є D C Power. Ну і ось наше джерело напруги. Джерело струму ми вибираємо ось цей, цю закладку Signal Current Source і вибираємо D C Current. Ось так. Тобто ми будемо тут змінювати струм, тут будемо змінювати напругу і дивитися на поведінку нашого діода. Так, тепер дивимося на вольтметр і амперметр. Нам потрібно вольтметр вертикальний і амперметр горизонтальний. І щоб плюс був вверх, а в амперметра плюс був зліва. Вибираємо, ось тут така є вісімка, нажимаємо. Тут у нас от є вольтметр, амперметр. Вибираємо вольтметр. Тут є. Ну, дивіться, тут є горизонтальний вольтметр, горизонтальний навпаки, вертикальний і вертикальний навпаки. Тобто нам потрібно той, що там, де плюс вверх. І беремо два штуки таких. Тепер амперметр. Ну, тут така сама ситуація, тобто горизонтальний, вертикальний, нам потрібно самий перший. Ось цей вибрали раз і вибрали два. Окей. Так, тепер давайте ми його трошки розтягнемо. Чуть подалі одне від одного. Ось так ось. І сюди ще обов'язково добав, потрібно додати ще один компонент. Тут ось показано, це наша земля. Річ в тім, що програма multisim, якщо ви її не додаєте, вона не, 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 не буде працювати. Де її взяти, теж перша кнопка, і тут Power Source, і тут є Ground. Ось вона. Беремо їх і два рази її ставимо для верхньої і для нижньої схеми. Є. Ну, тепер просто з'єднуємо це все діло. Тобто нам потрібно з'єднати. Е, так, дивимося. Дивимося, перша схема. Плюс йде через амперметр е, до анода діода, потім катода діода йдемо знову на мінус нашого джерела струма. Так. З'єднуємо його. Є. Так, далі приєднуємо нашу землю. Ось так. І приєднуємо вольтметр.
Нижню схему збираємо по такому самому принципу, але тільки в нас йде, виходить, плюс йде через амперметр і на катод нашого діода. Так, йдемо сюди. А анод з нашого діода з'єднуємо з мінусом джерела напруги. Також приєднуємо обов'язково землю і вольтметр. Є. І так, тут я показав, як зібрати схеми для цієї роботи. Річ в тім, що, ну, деякі елементи, так, якщо не знаєте, де вони знаходяться, то знайти не дуже і просто. Що ж, що тут далі потрібно робити? Вам потрібно буде провести виміри. І так, що тут є? Е, у нас є нормативний ось струм прямий максимальний. І потрібно виміряти напругу. Тобто, якщо, ну, тут нормативно, якщо подаємо двісті міліампер, то на вольтметр должно показати один вольт. Ну, а скільки зараз покаже, ми зараз подивимося. Так, вибираємо наш амперметр. Тут вибираємо міліампери, пишемо двісті. Окей. Вмикаємо, дивіться, вмикаємо ми ось цією кнопкою. Ось ця кнопка. Вмикає наш е, симулятор. Вмикаємо її. І е, дивимося, нам показує одна ціла нуль п'ятдесят три вольта. Ну, майже, в принципі, як і нормативний, чуть-чуть трошки більше. Тобто вам потрібно буде сюди написати двісті, а сюди одна ціла нуль п'ятдесят три вольта. А, зворотній, а, напруга зворотня максимальна сто вольт, а, і е, зворотній струм максимальний п'ятдесят вольт буде. Тобто це вже по цій схемі ми туди подаємо сто вольт і вимірюємо, скільки буде струм. Тобто сюди ми встановлюємо сто вольт, ось так. Так, дивіться, мене покаже помилку, тому що я не вимкнув симуляцію. Потрібно вимкнути його, а потім змінювати. Так, запускаємо. І так, сто вольт, і тут у нас покаже нуль цілих чотирнадцять сотих міліампера.
Ну, то есть, в принципі, в принципі, так. Ну, дуже маленький струм, а должен бути п'ятдесят міліампер. Ну, тобто вам потрібно буде це все записати. Потім зробити висновок про працездатність, переміряйте, зробите в себе і побудуєте схему, і, можливо, у вас трошки другий якийсь буде результат. Далі, друга табличка. І так, вам потрібно, виходить, замалювати в звіті ось цю табличку, замалювати оці дві схеми, побудувати їх, потім зробити скріншоти, що ви їх зробили, прислати в Classroom. Далі потрібно буде заповнити оці дві таблички. Що тут є? Перша, у зворотні вольти, тобто нуль, десять, двадцять, тридцять. Ну, давайте, не знаю, виберемо сорок вольт. Я поставлю сорок вольт і скільки міліампер буде на виході. Тобто ось тут ми так вимикаємо. Тут ставимо сорок вольт. Окей. Запускаємо симуляцію і дивимося, що в нас буде так, сім цілих п'ять десятих, ну, сто п'ять, це у нас буде вже мікроампер. Тобто, ну, потрібно буде це записати в ось цю табличку. І поставити кожне виміряння, тобто нуль вольт, десять вольт, двадцять, тридцять, сорок і так далі. А, так, таблиця два три. Тут струм, тобто ми повертаємося до першої, до першої схемки, і тут будемо струм виставляти. Тобто виставляємо, ну давайте п'ять міліампер виставимо і подивимося, скільки буде напруга. Так, пардон, вимикаємо. Тут замість двохсот ставимо п'ять міліампер, пишемо ОК. Запускаємо і дивимося. Тобто п'ять міліампер струм і нуль цілих шістсот сорок п'ять тисячних вольта. Тобто, ось сюди ви напишете цю, це число. І ви заповнюєте кожне, кожну клітинку. Потім по цих даних будуєте м, графік. І так, давайте подумаємо, де ми його будемо будувати. І так, перша табличка у зворотнє і зворотнє. Дивимося. У нас є у зворотнє і зворотнє. Тобто, першу табличку будується в ось цій частині графіка. Друга табличка і пряме, у пряме. Тобто ось у нас і пряме, у пряме. І значить ми будуємо в цій частинці графіка з другої таблички.
Так, далі ви це все будуєте і малюєте цей графік в себе в звіті, і далі захищаєте лабораторну роботу. На цьому все. Дякую за увагу.